Всім доброго дня, вітаю вас на моєму каналі OLCar. Роблю такий короткий відеоогляд Рено Меган третьої генерації в кузові Універсал. Автомобіль 2012 року, 1,5 турбодизель, 6-ступенева механіка, 81 кВт, 110 кінських сил. К9К. Автомобільчик з пробігом з оригінальним 238 тисяч кілометрів. На топовій комплектації. Практично є все, окрім підігрівів сидінь та кожі. Давайте пройдемося коротко, що в ньому таке цікаве. Адаптивний ксенон при повороті керма лінза також повертається, омивачі фар, передні та задні парктроніки, противотуманні фари, датчики світла, датчики дощу. До речі, скло переднє лобове оригінальне 2012 року. Акустика BOSE, електроскладання та підігрів дзеркал, комфортний вхід на всі чотири дверки, плюс задня ляда, гарні 17 дісочки на літній майже новій гумі 22 року. Автомобіль обслужений, спереді, ззаді диски було замінено. Хромовані рейлінги, заводське тонування, панорама. Так, задні фонарі без запотівань та без тріщин. Косметично автомобіль в дуже класному стані. Камера заднього огляду. Задня ляда, пластик не затертий, іржі по автомобілю взагалі нема ніякої. Задня поличка на місці. Автомобіль розмитнений, сертифікований та готовий до постановки на український облік. Присутнє запасне колесо, домкрат, ключ. В подарунок також додаємо піну. Аптечка, все на своєму місці. Фаркоп. Косметично автомобіль без нюансів. Покажу вам ще раз гума в якому стані. Можливо, десь процентів 10 зносу є. Покажу вам, як виглядає салончик. Передні карти, 4 склопідіймачі, блокування центрального замку, антибукс, система старт-стоп, мультикермо. Жоден елемент в даному автомобілі не перефарбовувався і не перешивався. Також ще присутні плівки на алюмінієвих накладочках.
Два ключики в автомобілі. Заводиться за допомогою кнопочки. Пробіг, будь ласка, він код буде присутній. Автомобільчик з чесним оригінальним пробігом, без нюансів. Клімат заправлений. Так, керування магнітолою, куліса, електрогальмо, круїз-контроль. Автомобіль економний, буде вас радувати. Панорама працює, не стукає. Замінено було салазочки. До речі, по автомобілю було замінено дві стойки стабілізатора та задні пружини. Повний пакет документів присутній для постановки на український облік. Всі стекла по колу 12 роком, включаючи лобове. Задній ряд сидінь в такому стані. Нема ніяких вм'ятин від ремнів, пасків безпеки. Зараз пройдемося товщиноміром, покажу вам та заміряю лакофарбове покриття.
Оця частинка була перелакована. Тут все решта в оригіналі, тобто б'ється 150-180, шпакльовки немає. Задня ляда.
Так, автомобіль з одним підфарбуванням заднього крила. Весь кузов, решта без підфарбувань. По техніці взагалі нема ніяких нарікань. По екології, екологія на місці, паливна система працює відмінно. Корекція по форсуночкам в кожному циліндрі близько одиниці. Якщо вам потрібно діагностику, будь ласка, підключимо, скину вам всю інформацію по цьому автомобілі. Автомобіль достойний, вартий вашої уваги. Знаходимося в Полтавській області, місто Заводське. Ціна 8800, я рахую, це ціна адекватна за такий автомобіль. Да, багато є меганів зараз, є і 6 тисяч. Але ж автомобіль, по-перше, в дуже класній комплектації, з оригінальним пробігом, на гарній гумі.
Якщо потрібно зробити доставочку, доставимо вам до вашого дому. Такий сьогодні в нас був на огляді автомобіль. Дякую, що дивитеся мене, дякую, що коментуєте, ставляйте вподобаєчки. Але б хотілося, щоб ви ще й підписувалися на наш канал. Тому, якщо вам цікаві такі автомобілі, будь ласка, коментуйте, підписуйтесь. Всім гарного дня. До зустрічі!